Hello, my dear students. You are on my channel. You're welcome. In this video, we're gonna talk about the most common mistakes which students make at level A one, A two. У цьому відео ми з вами поговоримо про найбільш поширені помилки, яких допускаються студенти на рівні A один, A два і навіть B один. Без відшліфування цієї базової, найнеобхіднішої граматики вам буде надзвичайно складно просуватися далі на рівень B один, B два. So, let's cut to the chase. Перейдемо до справи. Отже, перше, про що ми з вами поговоримо, це коли ми ставимо do, does, а коли нам потрібно am, is, are. Друге, в принципі, те саме, але це вже стосується past simple. Тобто, коли нам потрібно поставити did, а коли ми використовуємо was, were. І третій момент, в якому також дуже плутаються студенти, subject questions, тобто запитання до підмета. Як сказати правильно? Who do you help or who helps you? Чи обидва варіанти будуть правильні, але будуть мати різне значення? З цим будемо розбиратися. Поїхали! Перше, про що ми з вами поговоримо, present simple tense. І давайте запам'ятаємо одне важливе правило. Коли в реченні немає дієслова, яке ми чуємо в перекладі на українську мову, ми маємо використовувати відповідну форму особливого дієслова to be – бути. Дієслово to be виглядає як am або is або are у теперішньому часі, у present simple. Подивимося на наше перше речення. I am a musician. Як ми перекладемо це речення? Я музикант. Ми не говоримо «я є музикант», «я являюсь музикантом», а точніше, ми просто можемо ці слова викинути з речення. І все-таки, як правило, ми так не говоримо. Наше речення буде «я студент», «я вчитель», «я музикант». Отже, дієслова ми не чуємо. Тоді однозначно в нашому реченні буде або am, або is, або are.
З I ми використовуємо am. I am a musician. Також не можна пропустити це особливе дієслово. Сказати I musician, I teacher ми не можемо. В нашій мові ми не чуємо цього дієслова, але в англійській мові воно обов'язково має бути. Друге речення. He is tall. На нашу мову ми перекладемо лише двома словами. Він високий. В англійській мові це має бути він є високий. Знову ж таки, наше дієслово to be нікуди не дінеться. Воно має бути в реченні. З he, she, it ми використовуємо is, тому he is tall. Не можна сказати he tall. They aren't happy – наше третє речення. Вони не щасливі. Часто чую від студентів-початківців they not happy. Куди поділи are – невідомо. Просто в нашій мові ми його не чуємо, але в англійському реченні воно має бути. They are not happy. І четверте речення. We are here. Ми тут. We here теж буде неправильно. Якщо ж ми чуємо дієслово в реченні, хтось щось робить, хтось бігає, співає, танцює, читає, дивиться і таке інше, то у часах simple, а саме в present simple, am is are буде випадати. Дивимось наше перше речення. I like apples. Ми чуємо дієслово подобатися. Мені подобаються яблука. Нагадаю, що дієслова відповідають на запитання, що робити, що зробити, бо це інколи студенти теж забувають. І що я часто можу почути? Замість I like apples, I am like apples. Тому що вони звикли говорити I am Kate, I am twenty years old, ніби am уже прив'язується до I. Це не так. Якщо маємо дієслово, все, am вже випадає з нашого речення. I like apples. Друге речення He loves sport. Він любить спорт. Чуємо дієслово любить. Love. Значить, нам же тут is не потрібно, буде неправильно сказати he is loves sport. Третє. We don't like sweets. Нам не подобаються солодощі. А тут вже ми маємо справу з заперечними реченнями. Якщо ви чуєте дієслово в англійському реченні і хочете утворити заперечення або запитання, використовуйте допоміжні дієслова do або does.
Am, is, are тут не буде. Буде помилкою сказати we aren't like або we are like чи are we like apples, чи ще якось там можна придумати. Ми скажемо we don't like. Ще однією частою помилкою буває, коли студенти говорять we not like apples, забуваючи про наше допоміжне дієслово. Запам'ятаємо, якщо ми утворюємо заперечення, якщо ми утворюємо запитання і маємо в реченні дієслово, обов'язково буде do або does у present simple tense. Наш наступний слайдик, в принципі, все те саме, але про past simple tense, минулий час. Давайте прочитаємо наше правило. Коли в реченні з'являється дієслово was або were, це, в принципі, одне й те саме дієслово, дієслово бути, to be, але в минулому часі. І ми його чуємо в перекладі на нашу мову як був, була, було, були. То ми це ж дієслово і використовуємо для побудови стверджень, заперечень, запитань. Наші приклади. Я був музикантом. I was a musician. Чуєте слово був, була? Значить, використовуємо was або were. Нагадую, was ми використовуємо з I, he, she, it. Все решта буде з were. You were, they were, we were. Як ми робимо заперечення, якщо в нас є was чи were? Їх же і використовуємо, просто додаємо часточку not. I was not або I wasn't a musician. Запитання виносимо наперед was чи were. Was I a musician? Друге. He was tall. Він був високий. Знову ж таки, ми чуємо дієслово був. І його ж і використовуємо. Він був, he was tall. Заперечення додаємо часточку not. Тут нам не потрібно ніяких допоміжних дієслів. He was not tall або he wasn't tall. І запитання виносимо наперед was чи were. Was he tall? Ще раз, допоміжних дієслів, якщо у нас є was чи were, нам не потрібно. І ми не будемо говорити he didn't tall, бо did – це допоміжне дієслово для минулого часу, яке ми використовуємо тоді, коли в нас в реченні є дієслова. Ну, мається на увазі всі решта дієслів, окрім нашого особливого дієслова to be – бути. Третє речення. They were happy. Вони були щасливі.
Знову ж чуємо "були". Тоді як ми зробимо заперечення? Вони не були щасливі. Додамо часточку not. They weren't happy. І запитання виносимо наперед were. Were they happy? І ми не можемо сказати they didn't were happy чи did they were happy, чи можна придумати, в принципі, як завгодно, аби це було неправильно. Але така проблема дійсно є у студентів. Четверте речення. You worked a lot. Ти працював багато. А тут ми вже чуємо дієслово, наше звичайне дієслово work – працювати. Якщо ми хочемо утворити заперечення у минулому часі, коли є дієслово, тут вже використовуємо допоміжне дієслово did. Отже, для теперішнього часу, для present simple, допоміжними дієсловами є do і does. Для минулого часу допоміжним дієсловом є did. You didn't work. Після didn't ми використовуємо інфінітив. Ну і запитання. Як утворити в такій ситуації запитання? Наперед виноситься did, наше допоміжне дієслово. Did you work a lot? І ми не можемо вже тут сказати were you work a lot, чи did you were work a lot, чи ще якось там. Ідемо далі. Ще одна надзвичайно велика проблема для студентів – це те, як задавати запитання до підмета. І взагалі зрозуміти, а що таке запитання до підмета subject questions, а що таке object questions. Давайте розбиратися. Отже, subject questions – запитання до підмета, до того, хто або що виконує певну дію. Найчастіше такі запитання починаються із слів who або what. Читаємо. Who helps your mom? Хто допомагає твоїй мамі? Ми не знаємо, що це за людина, хто їй допомагає. Тобто цей хтось виконує цю дію. І ми про нього ж і питаємо, а хто це робить? Це і є запитання до підмета. У даному випадку нам не потрібно ніяких допоміжних дієслів. Буде неправильно сказати "Who does help your mom?" Схема нашого запитання наступна. Спершу ставимо question word, питальне слово, далі одразу у нас йде дієслово helps. Зверніть увагу, із закінченням s. Навіть якщо твоїй мамі допомагає декілька людей чи багато людей, Все одно, коли ми будуємо запитання, ми використовуємо форму однини, ніби там хтось один, хто допомагає. Тому who helps your mom? І давайте прочитаємо з другої таблички речення, але вже це буде не subject questions, а object question. Who do you help? Як перекладемо таке запитання? Кому ти допомагаєш? Бачимо, ніби це запитання також починається із слова who, але це вже не subject question. Це не запитання до того, хто виконує дію. Тут я вже запитую, а кому ти допомагаєш, а не хто допомагає тобі. У таких реченнях ми, звичайно, використовуємо допоміжні дієслова. Do, does, did. Давайте розбиратися далі. Більше прикладів. Who works with you? Як перекладемо дане запитання? Хто працює з тобою? Запитання до того, хто це робить, хто працює з тобою, а не з ким працюєш ти. Як от у нашому другому запитанні з другої таблички. Who do you work with? Тут уже з ким ти працюєш. Третє. Who phoned you yesterday? Хто телефонував тобі вчора? Зателефонувала якась людина. Ця ж людина і виконала цю дію. Ця людина телефонувала. І у нас запитання прямо до цієї особи, хто це робив. Чи це був твій друг, чи це був твій хлопець, чи це був сусід, чи ще хтось. Тому, знову ж таки, допоміжних дієслів тут ніяких не буде. Запитання до підмета. Якщо воно в минулому часі, відповідно дієслово ми також використовуємо у минулому часі. До phone ми додали закінчення ed – phoned. І аналогічне речення у другій табличці. Who did you phone? А це вже кому ти дзвонив, кому ти телефонував. Ідемо далі. Наступне питання. What was that? А що то було? Що ми тут чуємо? Був, була, було. Значить, його ж і використовуємо в реченні. What was that? А що то було? А якщо ми хочемо запитати, а що ти побачив?
Це буде запитання до підмета, чи це буде object question? Звичайно, це буде object question. What did you see? Звернемо увагу, що запитання до підмета може починатися не лише із питальних слів who та what. Може бути, ну, наприклад, така конструкція. How many people? Як багато людей? How many people live in your town? Скільки людей живе у твоєму місті? Ці люди виконують певну дію, ці люди живуть у місті. І в нас запитання саме до кількості. Яка кількість людей? Звісно, що це запитання до підмета subject question. Допоміжного дієслова немає. І наша друга табличка, бачимо запитання. How many people does he know? Як багато людей він знає? Тепер щодо who і whom. Давайте прочитаємо з вами одне правило. Whom is not used frequently in modern conversational English, mostly in formal writing and speech. Тобто whom зараз часто не використовується у розмовній мові, у сучасній розмовній мові, але використовується у формальному листуванні, у формальному спілкуванні. Тобто, в принципі, ви можете сказати "Whom do you help?" Або "Whom do you work with?" Проте найчастіше це буде просто who. If a sentence is long, whom can be used in conversational speech as well. Якщо наше речення довге, whom ми також можемо використовувати у розмовній мові. І прочитаємо наш приклад. The man whom I saw at the meeting is my neighbor. Чоловік, якого я бачив на зустрічі, мій сусід. Тут так само ви могли би і сказати the man who I saw at the meeting. Обидва варіанти будуть правильні. Whom is also used after prepositions. А тут ми запам'ятаємо, що після прийменників ми можемо використати лише whom і сказати who тут не можемо. Наш приклад. The man to whom I was talking to is my neighbor. Сказати the man to who I was talking to буде некоректно. Ну що ж, я сподіваюся, що ви більш-менш розібралися, а тепер трішки попрактикуємо невеликий квіз.
Ну що ж, я сподіваюсь, все було зрозуміло і тепер вам залишається лише практикувати, адже без практики нічого не вийде. Практика закріплює ваші знання. Якщо залишились певні запитання, пишіть їх у коментарях. Thank you for attention. Hope this video was useful and you learned something new. If so, give it a like and subscribe to my channel. See you later. Bye bye.